Автомобіль є тільки Рено Дастер. Це визначено, скажімо, саме планом.
В даному автомобілі ще є обладнаний сейф для помпової рушниці.
Не доїдеш
Все то добре, але погано, що одного офіцера тільки на машину.
Один офіцер громади для наших сіл не
Це єдине.
А в Клевані ж два офіцери.
В Клевані на даний час два поліцейські офіцери громади.
Бачите, це плюс, що вони раніше створилися.
Один автомобіль,
Просто для прикладу, ми в цьому році були в Дніпропетровській області, це, скажімо, область, якій вже третій рік діє цей проект. Ми були теж в громадах, скажімо, громада 11 тисяч, там є два поліцейські офіцери громади, один автомобіль вони купили, один дали, але вже голова ОТГ підходить, я готов купити вже другий автомобіль, дайте мені тільки поліцейського громади. Каже, якщо я ще й четвертого куплю, каже, да, це важко, але воно того стоїть. Тобто, якщо ми приймаємо рішення хоча б одного запустити, він через якийсь час себе показує, ви звертаєтесь до мене і ми розглядаємо питання закупівлі другого автомобіля і набору другого офіцера громади.
Він себе окупить, як проїдеться по вулиці.
Якщо ми виберемо нормального поліцейського громади, я думаю, він себе окупить. Тим більше, якщо, да, дуже шкода, що штрафи по ПДР зараз не йдуть в ваш бюджет.
Він працював, то він себе окупить.
Аби вони йшли сюди, то на одних тільки 130-х, тобто керування в тверезому стані він себе за рік окупив би повністю. Якщо
Ви нашим порушникам робіть ви цей вибір, або благодійний внесок на рахунок сільської ради, або ПДР.
Ну, ми такого робити не будемо. У нас є норма закону.
Факт той, що машини на дарма не дадуть, а поліцейські все одно треба.
Я вибачаю, ще просто одне таке питання, нам дуже часто задають питання, то чий він, громади чи поліції. Ми завжди відповідаємо, він відноситься до Національної поліції України, однак він підзвітний громаді. То що це означає, ми його не оцінюємо по результатах роботи, ми його оцінюємо по рівню довіри до громади. Як ми перевіряємо діяльність поліцейських офіцерів громади? Ми порівнюємо, наприклад, якщо він працює цей рік, в тому році його не було. Ми порівнюємо, що було в тому році, тобто скільки було реєстрацій, скільки було протоколів, скільки було злочинів. Порівнюємо за цей період, що він вже є. І після того ми виїжджаємо на громаду, ми ходимо, просто спілкуємося з людьми, заходимо в магазини, і після цього ми вже заходимо до голови ОТГ і складаємо своє загальне враження по його роботі. Якщо всі довольні їм, якщо громада знає, де знайти свого поліцейського, значить він на правильному шляху, значить він все робить правильно.
Меморандум підписати, так?
А, це
Якщо нам скидки якісь будуть, то будемо
Це мали.
Це ми маємо підписати меморандум, так?
А заробітна плата фінансується як?
Ми платимо, у нього заробітна плата, ну, вище, ніж
Ні, звідки джерело? Громада чи
Нацполіція.
Нацполіція.
Громада тільки машину купляє і все.
Автомобіль, робоче місце і витратні матеріали.
Але як молодого спеціаліста влаштовує заробітна плата?
Так.
На Польщу не хоче?
Юрій Миколаївич, ви питаєте таке при керівництво.
Ні, ну.
Ви смішні.
Влаштовує, значить добре, значить.
Ні, я знаю, що єдине, що якщо
Я не питаю, скільки. Я влаштовує.
Ми перебуваємо на посадах на порядку вище, ніж дільничний.
офіцер працює гарно, то преміювання може сільська рада.
Будь ласка.
Зарплату платить Національна поліція, але є ще, якщо гарно працює, я знаю, що в Клевані так було, що як працюють, то преміювання передають субвенції. Ні?
Такого нема, на жаль. Ні, це вже є корупція.
Ну, ага. А, значить, має.
Однак, ну, так само наші...
Ні, це субвенції на виплату офіційно.
У нас такого нема, нам ФСБО наше заборонило.
Нема. Ага.
Однак є така позиція, як, наприклад, Дніпропетровська область, знову я до неї вертаюсь, вони перші, у них це на порядок розвинутіше все йде. Коли два поліцейські громади з Дніпра приїхали в Павлоград, чи я забув, яке місто, вони знімали квартири, громада побачила, як вони працюють, одному і іншому купили службове житло громади. Я думаю, це багато що стоїть.
Методи знайдемо, як преміювати.
А ви робота.
Так що це
Нема питань більше, колеги. Будемо дякувати.
Нема питань.
Міжсесійний період подумаємо, дамо.
Ми вам дякуємо, що ви нас вислухали.
Вам дякуємо за нашої служби.
До побачення.
Побачення. Переходимо до першого питання порядку денного про передачу в оперативне управління комунальному підприємству Рівненський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, закладів охорони здоров'я, їх приміщень та майна комунальної власності Зорянської сільської ради. Інформує сільський голова Михайло Олійник. Комісійно ми з вами розглядали. Я зачитаю проект рішення, по якому немає нікого, яке проголосувати. Передати в оперативне управління закладу охорони здоров'я їх приміщення та майно комунальної власності територіальної громади Зорянської сільської ради. В додатку тут вказано, які це є, ну, амбулаторії, де всі ФАПи, амбулаторія і нова амбулаторія сімейного типу. Друге, створити комісію по передачі в оперативне управління закладів. Комісія також створена з наших працівників і головний бухгалтер ПМСД, і головний інженер ПМСД. Зачитувати не буду прізвищ. І третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджету та фінансів. Голова комісії Горобець Людмила. Можу ставити на голосування? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Переходимо до другого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Зорянської сільської ради за 2020 рік. Інформує Сокол Зоряна, головний бухгалтер Зорянської сільської ради. Комісія ж також розглядала його, але прошу зачитайте проект рішення.
Я зачитаю проект рішення. Заслухавши та обговоривши звіт Зорянської сільської ради про виконання сільського бюджету за 2020 рік, сільська рада констатує, що до загального фонду сільського бюджету надійшло доходів 20 мільйонів 690 тисяч 570 гривень, при плані 20 мільйонів 932 тисячі 439 гривень. Виконання затвердженого на звітний період плану по власних надходженнях забезпечено на 98,84%. Надійшло, це за мінусом дотації, 13 мільйонів 730 тисяч 74 гривні. При плані 13 мільйонів 920 тисяч 37 гривень. Або сільський бюджет не надійшло власних надходжень у сумі 189 тисяч 983 гривні. За 2020 рік до сільського бюджету надійшло з районного бюджету дотації в сумі 6 мільйонів 175 тисяч 690 гривень, що склало 100%. До спеціального фонду бюджету надійшло доходів у сумі 896 тисяч 917 гривень 2 копійки. Із них власних надходжень в сумі 353 тисячі 213 гривень 3 копійки. Протягом 2020 року із загального фонду сільського бюджету проведено видатків на суму 19 мільйонів 533 тисячі 515 гривень 64 копійки. При плані 20 мільйонів 36 тисяч 781 гривня 50 копійок. Це склало 97,5% до уточнених призначень за звітний період. В структурі видатків загального фонду видатки на заробітну плату з нарахуванням складають 12 мільйонів 970 тисяч 414 гривень 36 копійок. На придбання предметів, матеріалів, послуг використано 6 мільйонів 80 тисяч 703 гривні 78 копійок. З них на оплату споживчих комунальних послуг і енергоносії становить 1 мільйон 329 тисяч 550 гривень 46 копійок. Дослідження, розробка, окремі заходи по реалізації державних програм становлять 762 тисячі 560 гривень 91 копійка. Поточні трансферти становлять 110 тисяч 107 гривень 90 копійок. Соціальне забезпечення становить 370 тисяч 880 гривень. Інші поточні видатки становлять 1 мільйон 409 тисяч 409 гривень 60 копійок.
За рахунок коштів спеціального фонду проведено видатків на суму 1 мільйон 941 тисяча 187 гривень 13 копійок. З них органами місцевого самоврядування проведено суму 102 тисячі 297 гривень, освіта 287 тисяч 436 гривень, культура і мистецтво 89 тисяч 396 і 60 копійок, водонапірне каналізаційне господарство 14 тисяч 856 гривень, благоустрій 48 тисяч 399 гривень, експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду 0 гривень, будівництво та регіональний розвиток 765 гривень 27, 765 тисяч 27 гривень 10 копійок. Охорона навколишнього середовища, природного середовища становить 417 тисяч 369 гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету 190 тисяч. Субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку 10 тисяч гривень. Транспорт, дорожнє покриття, зв'язок, телекомунікації та інформатика 16 тисяч 405 гривень 50 копійок. Відповідно до пункту 4 статті 80 Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом 17 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за погодженням з постійними комісіями сільської ради, Зорянська сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання сільського бюджету за 2020 рік по загальному фонду згідно додатку 1 і 2 по доходах в сумі 20 мільйонів 690 тисяч 570 гривень, по видатках в сумі 19 мільйонів 533 тисячі 515 гривень 64 копійки, з перевищенням доходів над видатками на суму 1 мільйон 157 тисяч 54 гривні 36 копійок. По спеціальному фонду згідно додатків 3-4 по доходах в сумі 896 тисяч 917 гривень 2 копійки, по видатках у сумі 1 мільйон 941 тисяча 187 гривень 13 копійок з перевищенням видатків над доходами на суму 1 мільйон 44 тисячі 270 гривень 11 копійок. Визначити вільні залишки, що склалися станом на 1 січня 2021 року по загальному фонду 294 тисячі 255 гривень 67 копійок. По спеціальному фонду бюджет розвитку 13 тисяч 163 гривні 34 копійки, транспортний податок 6 тисяч 43 гривні 45 копійок, екологічні 651 тисяча 402 гривні 40 копійок, Інші 4425 гривень 63 копійки, оренда 79 473 гривні 94 копійки, батьківська плата 35 911 гривень 25 копійок, платні послуги 2702 гривні 24 копійки, спонсорські 7789 гривень 48 копійок. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджету та фінансів Людмила Горобець, голова комісії, та начальника відділу бухгалтерського обліку, звітності та економіки головного бухгалтера Зоряну Сокол. Прошу затвердити звіт.
Можу ставити на голосування, немає питань. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного. До третього, перепрошую, до третього. Про затвердження звіту про виконання сільського бюджету Радухівської сільської ради за 2020 рік. Інформує бухгалтер Сокол Зоряна.
Виконання бюджету по Радухівській сільській раді за 2020 рік свідчить про те, що фінансове забезпечення здійснюється у відповідності до бюджетних призначень, передбачене рішенням номер 802 сесії сьомого скликання від 18.12.19 про сільський бюджет Радухівської сільської ради на 2020 рік зі всіма змінами. Дохідна частина сільського бюджету на 2020 рік затверджена зі змінами у сумі 3 мільйона 320 тисяч 300, в тому числі по загальному фонду 3 мільйона 306 тисяч 600 гривень, по спеціальному фонду 13 тисяч 700. Власні доходи по загальному та спеціальних фондах становлять 3 мільйона 1 тисяча 600 гривень, трансферти складають 318 тисяч 700. За 2020 рік до загального фонду сільського бюджету фактично надійшло доходів в сумі 2 мільйона 987 тисяч 900 при плані 3 мільйона 23 тисячі 100. Виконання складає 98,8%. По власних доходах план виконано на 105,3% при плані 13 тисяч. Фактично надійшло до бюджету 13,7 тисяч гривень. В структурі доходів найбільшу питому вагу мають єдиний внесок з юридичних осіб, єдиний податок з товаровиробників, єдиний податок з фізичних осіб. За звітний період з районного бюджету до сільського бюджету надійшло інша дотація з місцевого бюджету в сумі 318 тисяч 700. До спеціального фонду сільського бюджету надійшло доходів у сумі 13 тисяч 700 гривень, в тому числі надходження від плата за послуги, що надаються бюджетними установами згідно за їх основною діяльності в сумі 1600 гривень, плата за оренду майна бюджетних установ, що здійснюється відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна в сумі 1000 гривень, надходження, що отримують бюджетні установи Від підприємств, організацій фізичних осіб та інших бюджетних установ для виконання цільових заходів, в тому числі заходів з відчуження для суспільних потреб земельної ділянки, розміщених для них інших об'єктів у сумі 11 тисяч 100 гривень. Заслухавши інформацію про виконання сільського бюджету Радухівської сільської ради відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу, керуючись пунктом 23 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за погодженням з постійною комісією з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджетів та фінансів сільської ради, Зорянська сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання Радухівського сільського бюджету за 2020 рік. Радухівський сільський бюджет за 2020 рік виконаний на 98,8%. По доходах в сумі 3 мільйони 306 тисяч 549 гривень, по видатках в сумі 2 мільйона 930 тисяч 216 гривень. З перевищенням доходів над видатками на суму 376 тисяч 333 гривні. По спеціальному фонді по доходах у сумі 13 тисяч 700, по видатках у сумі 371 тисяча 260 гривень. З перевищенням видатків над доходами на суму 357 тисяч 560 гривень. Визначити вільні залишки, що складаються станом на 1 січня 2021 року. По загальному фонду 37 тисяч 263 гривні. По спеціальному фонду бюджет розвитку 33 гривні 12 копійок.
Все прийде.
Транспорт. Ну, ми мусимо законити вільні залишки. По транспортний 15 тисяч 904 гривні 93 копійки, екологічний 3 тисячі 811 гривень 7 копійок, оренда 2316 гривень 87 копійок, платні послуги 2436 гривень 49 копійок. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного та культурного розвитку, бюджету та фінансів, голова комісії Людмила Горобець та начальника відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності, головний бухгалтер Зоряна Сокол. Теж рекомендація затвердити.
І скажіть, скільки на апарат було потрачено у 2020 році Радухівської сільської ради?
Я вам скажу. 2 мільйона 215 тисяч 20 гривень.
А Зорянської 12.
Ні, то це з двома садочками, з
8.
Це на 6,5 чоловік, по-моєму.
клубами, зі всім. А на апарат окремо, я вам скажу, скільки на апарат, одну хвилинку. Зорянська сільська рада. То в загальному я казала. Зараз, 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 зараз.
Там 6,5 чоловік, 2 мільйони.
Третій додаточок. Апарат Зорянської сільської ради 4 мільйона 176 тисяч 677 гривень.
25 тисяч.
Сюди входить в сільську раду заробітні плати, енергоносії, закупівля предметів матеріалів, поточні видатки, ну і там є приватизація, оплата податків.
Штат.
Радехівська сільська рада 6,5, Зорянська сільська рада 27, да, 20, я зараз скажу точно, 27,5, якщо я не помиляюся.
Можу ставити на голосування?
Так.
Так?
Да.
Прошу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Мало придано.
Переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до рішення, ні, до четвертого, перепрошую. Про внесення змін до сільського бюджету Зорянської сільської ради на 2021 рік. Інформує Зорянський сільський голова і начальник фінансового відділу Ніна Бородина. Ми на комісіях також з вами розглядали. Проект рішення у вас є чи немає? Ніна Євгенівна, ви зачитаєте коротенько, так?
Так.
Те, що ми виділяємо на вибори депутата, виділяємо на чистку снігу, посипку снігу і на заклад лікарняний.